Вітаю усіх ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі наших команд в Єврокубках, а саме про ганьбу «Динамо», безпомічне Полісся, вічно травмований Шахтар та багато іншого. Почну з того клубу, якому пощастило в тому плані, що його ніяк не можна звинуватити у тому, що потрібно проходити цю команду, а саме Полісся, яке програло Фіорентині з рахунком 0-3. Ми часто любимо казати, що нам не пощастило в жеребкуванні, ой, та хотілося б якусь команду полегше, тоді б точно пройшли, а так нам постійно не щастить. Але, на мою думку, Полісся не змогло б нікого пройти в цьому раунді. А так, потрапивши на Фіорентину, можна спокійно сказати, що ну ось бачите, ми її б не пройшли і в кращі часи. З перших же хвилин матчу було прекрасно видно, що Фіорентина – це зовсім інша команда з іншого взагалі всесвіту в порівнянні з нашою командою. Що таке серія А, що таке УПЛ. І після 5 хвилин Фіорентина створила якісь там, ну, не прям 100% моменти, але 3 моменти. Не забило, але вже на 7-й хвилині відкрила рахунок. І як Полісся не старалося, нічого не виходило. Але в цьому немає нічого прикрого, як я і казав раніше, команда зовсім іншого рівня, і цей матч потрібно розглядати лише як отримання безцінного досвіду, з яким Полісся повернеться до чемпіонату України і вже будуть знову ставити завдання потрапляння в Єврокубки. Про рівні команд можна ще додати, що незважаючи на те, що на початку другого тайму Фіорентина залишилась у меншості, Полісся майже ніяк не скористалася тим, щоб якось це реалізувати, свою більшість на полі, а у підсумку Фіорентина ще й забила третій гол. Цього разу українським командам, які грають в Єврокубках, не потрібно повертатися в Україну задля матчу в УПЛ, тому що там перенесли тур чемпіонату України на наступний тиждень, бо зараз будуть грати Кубок України. Ну а топ-4 УПЛ минулого сезону пропускають через те, що грали в Єврокубках. І таким чином житомиряни залишаються в Європі і можуть спокійно там відпочити від тривалих переїздів. І, можливо, в наступному матчі в Італії ми побачимо зовсім іншу гру. Тому подивимось, так чи це буде і чи дійсно цей відпочинок допоможе команді. В іншому матчі Ліги конференції Шахтар грав проти Сервету та зіграв у нічию 1-1. На Шахтар було приємніше дивитися серед усіх трьох команд, але який від цього сенс і розповідати про нічия, за яку не соромно, тому що потрібно було перемагати, реалізовувати свої моменти і спокійно їхати до Швейцарії, завершувати цей плей-офф і виходити до етапу ліги.
Але гірники вже з перших хвилин дуже ускладили задачу на цей поєдинок, пропустивши м'яч від Сервету, ну а той просто сів автобусом на свої ворота, і гірники ледве-ледве зрівняли рахунок. І то зрівняли не через якусь красиву комбінацію, там фінти бразильців, а просто після стандарту, де Бондар якось заштовхав м'яч. Пізніше Сервет почав втомлюватися, ну а Шахтар, який фізично готовий грати набагато більше, ніж інші команди, почав створювати моменти, але з реалізацією все було дуже погано. Але, напевно, всю удачу реалізації забрав нападник Шахтаря Ю-19, який в чемпіонаті України з Карпатами забив 6 голів і оформив гексатрик. Цей нападник Мохамаду Канте забивав усілякими способами, і головою, і ногою, і віч-навіч, і замиканням прострілу, тобто довів, що він універсальний нападник. Враховуючи проблеми Шахтаря з нападниками, те, що Траоре зламався знову на тривалий термін, то не здивуюся, якщо його будуть потрошку залучати до основного складу. Повертаючись до основної команди, яка зіграла у нічию з Серветом 1-1, то знову хочеться казати про головну проблему Шахтаря цього сезону. Незважаючи на те, що Арда Туран дуже класно фізично підготував команду на цей сезон, ми це прекрасно бачимо, як вони під кінець матчу перебігають будь-які команди, з Панатінаїкосом взагалі перебігали у меншості, але, як ми бачимо, все це виливається у травми. Цього матчу знову травмовані два гравці, це Невертон та Као Еліас, поки що ступінь їхніх травм невідомий, але все це ознака того, що Арда Туран точно якось їх перевантажив, перетренував на зборах, і тепер усі підряд ламаються. Звичайно, до Шахтаря зараз їдуть нові бразильці, приїхав Лукас Ферейра, може приїхати Кайко Кайджі на лівий фланг, може приїхати нападник або також може зіграти на позиції атакуючого хавбека Кеннеді, може приїхати ще лівий захисник Педріньо з Греміо. Але можна купляти безліч нових гравців, але якщо вони постійно будуть травмуватися через самі такі проблеми, то який сенс від цього? Ну і також, додаючи про Шахтар, то коли вони програвали з рахунком 1-0, мене не покидала думка про те, що не потрібно, напевно, затягувати з продажем Кевіна і не потрібно випрошувати якомога більшу ціну, де гірники хочуть 40 мільйонів фунтів саме цієї валюти. Тому що, як ми бачимо, Фулгем готовий платити за гравця 37 мільйонів євро плюс бонуси, а звичайно це набагато менше, ніж 40 мільйонів фунтів. Зараз взагалі можуть пролетіти повз Ліги конференцій, а тому Кевіна потрібно взагалі терміново продавати.
Ну і в останньому матчі української команди в Єврокубках «Динамо» програла Маккабі з рахунком 3-1. Про цей поєдинок можна багато чого розповідати, про те, як помилялися гравці «Динамо» протягом усього поєдинку, розповідати про непоганий відрізок поєдинку наприкінці першого тайму та на початку другого тайму, але у підсумку рахунок 3-1 і виправити ситуацію в наступному матчі буде дуже складно. «Динамо» відносно швидко пропустила гол, але незважаючи на це, вони якось прокинулися і почали створювати моменти. Було відчутно, як вони просто нормально рухаються, як потрібно, відкриваються, якісь вдаються в них передачі між один одним. І у підсумку все це завершилося тим, що Волошин забив красивий гол. Але потім ми побачили, як Вівчаренко, якому довірили місце в основі, подарували такий класний шанс, щоб вибороти його у Дубінчака, скористався цим шансом і отримав пряму червону картку. При тому, що максимально нелогічно йшов підкат, не потрібно було його робити і повністю підвів команду. Ну а далі в меншості Маккабі робило з «Динамо» все, що завгодно, вони спокійно створювали момент один за одним, забили другий гол, забили третій і могли спокійно забивати ще й четвертий і ставити крапку взагалі у цьому двобої. Звичайно, Вівчаренко підвів свою команду, але це трапляється, коли команда залишається у меншості і цілком можуть нормально завершити цей поєдинок, але не «Динамо», тому що вони взагалі, у них нічого не вдавалося. Там був момент якийсь десь на 80-й хвилині, коли вони намагалися два рази вийти з оборони. Ось вони виходять, помилилися. Далі Маккабі їм віддав м'яч після помилки. Далі вони знову намагаються вийти в атаку, знову помилилися. Так само, просто на випередження гравці Маккабі йдуть і все забирають. Тобто, про що це можна казати? Про те, що ножки не біжать, про те, що бажання немає. Я не знаю тоді, що вам потрібно, ви граєте в Єврокубках, хочете грати за кордоном, показуйте себе. За вами слідкують якісь скаути, регулярно слідкують. Але після такого там ніякий скаут не захоче і близько на них дивитись. Я часто кажу про те, що «Динамо» не вистачає ротації, і в цьому поєдинку ми побачили 4 заміни у порівнянні з таким оптимальним основним складом. Однак, як бачимо, справа зовсім не в цьому, і насправді ось тут я взагалі не розумію, навіщо він проводив тут ротацію, а не випускав максимально основний склад. Тому що попереду тиждень відпочинку, не потрібно зараз повертатися в Україну, грати в УПЛ, де в них 31 серпня буде матч проти Полісся. Тут потрібно просто виставляти максимально основний склад і перемагати в цьому поєдинку, здобувати впевнену перемогу, щоб в наступному матчі спокійно завершувати цей двобій і повертатися до УПЛ.
Звичайно, «Динамо» не вистачає там трансферів, тому що завжди кожен рік потрібно вливати якусь нову кров, яка буде оновлювати склад, яка буде підвищувати конкуренцію у складі, бо кияни грають одним і тим самим складом вже 2 роки, і, звичайно, тут гравці звикли, коли хто виходить на заміни іншого і так далі. Але так само можна кинути камінь в огород Олександра Шовковського, тому що всі ми прекрасно пам'ятаємо пік його команди, коли «Динамо» рік тому розгромило «Партизан», пройшло «Рейнджерс», але зупинилося на Red Bull Зальцбург, хоча цілком могли проходити цю австрійську команду і виходити до Ліги Чемпіонів. В цьому сезоні максимально протилежне «Динамо» в Єврокубках, та й навіть навесні минулого сезону було відчутно, що з «Динамо» щось відбувається, і їм просто десь пощастило, десь їм пощастило те, що «Шахтар» взагалі був неконкурентно спроможний, ну а Олександрія, звичайно, також не дуже конкурентно спроможний клуб, який просто не вистачило глибини складу, щоб дійсно боротися за чемпіонство. Якщо ми бачимо таку різницю у грі під керівництвом Олександра Шовковського, то виникає очевидний факт, що певний імпульс, коли він очолив «Динамо» і все це допомагало команді йти з впевненою грою, він завершився. Все, імпульса немає, гру побудувати, яку він хотів, не вдалося, а тому випливає очевидний факт, що потрібно змінювати тренера. Звичайно, зараз не дуже просто знайти тренера із досвідом і, звичайно, з невеликою зарплатою, бо кияни не будуть розкидуватися грошима на нового тренера. Ще й, напевно, керівництво клубу хоче, щоб це був тренер з динамовським серцем. Звичайно, першим кандидатом на пост головного тренера буде Олег Гусєв, який буде як виконуючий обов'язків, але це не на невеличкий час. Він зможе дати команді якийсь невеличкий імпульс, завести якусь команду, але, знову ж таки, це на короткий термін і паралельно потрібно шукати нового тренера. Звичайно, багато хто хоче зараз Ігоря Йовічевича, який зараз як вільний агент. Ми бачили його роботу у Дніпрі-1, там зміг посісти третє місце у незавершеному сезоні. З Шахтарем він став чемпіоном та показав класні матчі в Лізі чемпіонів, тому, звичайно, хочеться, щоб він очолив «Динамо». Але чи хоче цього керівництво клубу, я думаю, що ні. Ковалівський «Колос» підпише нігерійського нападника Матіаса Уївусі. Про це повідомляє джерело La Voix du Nord. Ковалівці узгодили трансфер з клубом третього дивізіону Франції «Валенсієн», якому, до слова, не вистачало грошей на внутрішні проблеми. В минулому сезоні в чемпіонаті Національ та Кубку Франції він провів 29 поєдинків, забивши 11 голів та віддавши 5 асистів.
Ковалівці в цьому сезоні підсилились нападником Юрієм Климчуком, який прийшов з львівського Руху. Він вже забив 2 голи і в нього є всі шанси стати основним нападником Колосу, який буде забивати багато голів, що було такою серйозною проблемою за останній сезон у Колосу. Але, звичайно, для клубу, який мріє про Єврокубки, потрібно мати більш ширший склад та таку глибину складу. Тому підписання ще одного нападника для клубу, який хоче в Єврокубках, це просто must have. А ось за інформацією телеграм-каналу «Бий біжи», Кривбас розглядає підписання ще одного нападника. Хуніор Паредес серед найкращих бомбардирів Копа Судамерикани, південноамериканський аналог Ліги Європи. До нього 6 голів та 1 асист у 7 матчах. Є одним з варіантів криворізького клубу. 24-річний форвард наразі захищає кольори венесуельського клубу Пуерто Кавельо. Коли почали з'являтися перші чутки про нових венесуельців в Кривбасі, коли вони почали офіційно з'являтися, все це виглядало дуже цікаво, дуже круто, що ось дивіться, Кривбасу вдається запрошувати до свого складу таких цікавих гравців. Ну, звичайно, подивимось, цікаві вони чи ні, але факт є факт. Але коли ось ми бачимо вже 9 легіонерів цього сезону, 8 з яких саме з Венесуели, то якось все це дуже дивно виглядає. Таке враження, що якісь агенти просто заробляють на цьому, ну, тому що 8 венесуельців – це просто unreal. А ось рівненський Верес продовжує працювати над заміною Луану і може підписати Веслі Пломбу. Як повідомляє Футбол з вертольоту, до рівненського клубу в найближчий час доєднається вінгер бразильського Ферровіарія Веслі Пломба. 23-річний атакуючий гравець має непоганий досвід виступів за різноманітні бразильські клуби. У поточному сезоні вже зіграв 9 матчів в серії Б, а також кілька матчів на чемпіонат штату і Кубок Бразилії. Віктор Циганков готовий залишити Жирону вже цього літа, яка вже виставила на нього цінник у розмірі 20 мільйонів євро. Про це повідомляє Бен Джейкобс. Результати минулого сезону Жирони, результати Жирони, які вже зараз починаються, кажуть лише про те, що Циганков, звичайно, не хоче залишатися в такому клубі, а хоче знову бути в клубі, який претендує на Єврокубки як мінімум. Тому, звичайно, хочеться щось нове і щось змінювати. Ну і Жироні потрібно все змінювати і продавати свої найкращі активи і будувати повністю новий клуб. Ну, до речі, схожі проблеми, як і у Олександрії. Але всі ми прекрасно знаємо проблему Віктора Циганкова, що він травматичний, що він хрустальний. Звичайно, що хочеться, напевно, йому пограти в УПЛ, класний чемпіонат, звичайно, і мені хочеться, щоб він там грав, але ми ж всі знаємо, що там дуже інтенсивний футбол, там багато треба витрачати фізичних сил, а якщо він це буде робити, то надовго його не вистачить, і у підсумку він буде або в лазареті, або на лавці запасних. Тому просто виникає питання, а хто зможе за нього дати 20 мільйонів євро? Можливо, якийсь клуб інший Ла Ліги, який претендує на Єврокубки, Або, можливо, пощастить і його захоче якийсь клуб з португальської ліги. Там, умовний Порту, Спортінг, Бенфіка. Ось цей чемпіонат був би для нього ідеальний і по рівню, і команда буде грати в Єврокубках. Ну і трошки новин з першої ліги, де харківський «Металіст» попрощався з двома своїми бразильцями. Повідомляється, що Сан-Паулу та «Металіст» завершили перемовини щодо правого захисника. Харків'яни мали борг за Пауліньо Боя приблизно від 600 до 800 тисяч євро перед Сан-Пауло, які запропонували закрити його в обмін на гравця. У підсумку харків'яни погодилися на таку пропозицію, і зараз вони мають на один трансферний бан менше. Хоча усього, за інформацією FIFA, в них 4. Тобто залишається 3, і, звичайно, тенденція на закриття цих банів є, і вона гарна, але потрібно, щоб це все, напевно, закривати, продавати ще одного свого таланта. Рік тому вони продали Геннадія Санчука в Монреаль, канадський, який грає в МЛС, хоча фактично це трансфер до італійської Болоньї, бо це клуби одного власника. Але цього замало і потрібно продавати ще одного таланта, це Кирило Дігтяр, за якого можна отримати приблизно таку ж суму. І вже тоді, можливо, харків'яни зможуть закрити свої трансферні бани і нарешті оформлювати трансфери, а не розраховувати лише на свою молодь, де в них в цьому сезоні вже грають хлопці, яким 16 та 17 років. Також харків'яни попрощалися з бразильським захисником Габріелем Гомесом, який останні 2 роки грав на правах оренди з Інтер де Мінас. У підсумку в нього завершується оренда з харків'янами, контракт з Інтер де Мінасом, і він залишається в Європі і переходить в албанський ФК Теута. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!